В даній задачі є комбінація тіл. Отже, навколо конуса описано трикутну піраміду, і нам потрібно знайти об'єм конуса. Об'єм конуса знаходиться за формулою 1 третя π r у квадраті і на h, де r – це радіус основи конуса, h – його висота. Якщо конус вписано в трикутну піраміду, то висота конуса є висотою піраміди. В даному випадку це відрізок СО. І О – центр кола основи конуса, яке є вписане в трикутник АБЦ. Так як нам відомо площа основи, тобто площа трикутника, і відомо периметр основи, то давайте згадаємо формулу, яка пов'язує ці дві величини. Площа будь-якої фігури, в тому числі трикутника, дорівнює пів периметру, що множиться на радіус, вписаного в дану фігуру кола. Тому ми маємо периметр, отже, можемо знайти півпериметр. Півпериметр буде дорівнювати 50 поділити на 2 – 25. І так як у нас є площа і є півпериметр, ми можемо знайти радіус кола, вписаного в трикутник АБЦ, тобто радіус конуса. Отже, R буде дорівнювати S поділити на P, тобто 50 коренів з 3 ми ділимо на 25 і отримуємо 2 корені з 3. Це радіус нашого конуса, от величина R, та, що нам потрібна. Крім цього, ми маємо знайти ще висоту. Нам відомо довжина твірної конуса. Якщо ми розглянемо даний малюнок і, наприклад, ОК – це радіус конуса, тобто це перпендикуляр, проведений з точки О до сторони АС трикутника, а СК – це твірна нашого конуса, то в прямокутному трикутнику СКО, де кут О дорівнює 90 градусам, ми можемо знайти СО катет даного трикутника. Отже, СО – це корінь квадратний із СК у квадраті мінус КО в квадраті.
СК у нас твірна, за умовою довжина дорівнює 4, 4 в квадраті 16, і ми віднімаємо КО – це радіус, 2 кореня з 3 підносимо до квадрату, будемо мати 4 помножити на 3, тобто 12. 16 відняти 12 – це 4, корінь з 4 – це 2. Таким чином, висота і конуса, і піраміди буде дорівнювати 2. Таким далі ходом ми можемо вже знаходити об'єм. Це 1 третя пі радіус ми знайшли, от у нас 2 кореня з 3. Ми підносимо до квадрату, це буде 4 на 3, тобто 12, і на висоту 2. Скорочуємо і будемо мати 8π об'єм нашого конуса. У відповідь ми маємо записати відношення V, що ділиться на π, тобто записуємо 8. Нам дано циліндр, ОО1 вісь даного циліндра. В основі циліндра проведено хорду АБ, довжина якої дорівнює С, АБ дорівнює С. Цю хорду видно з центра верхньої основи під кутом альфа. Отже, кут АО1Б дорівнює альфа. Через хорду АБ проведено площину бета паралельно осі циліндра. Перерізом циліндра даною площиною є прямокутник АБЦД, у якого одна зі сторін – це дана хорда АБ. Ми зобразили переріз циліндра площиною, вказали, що це прямокутник. Далі нам відомо відстань від осі циліндра до площини бета, тобто до нашого перерізу АБЦД. Проведемо відрізок ОК, який перпендикулярний до хорди АБ. Це буде відстанню від осі до перерізу, тому що ОК перпендикуляр до АБ, разом з тим ОК перпендикуляр, наприклад, до прямої КК1, яка паралельна до АД, а отже, за ознакою перпендикулярності прямої площини, ОК перпендикуляр до площини бета, тобто до площини перерізу. Це відстань, за умови вона дорівнює D. ОК дорівнює D. Ми маємо знайти площу перерізу, тобто площу прямокутника АБЦД. Площа прямокутника знаходиться як добуток його сторін АБ, наприклад, на АД. АБ нам відомо, залишилося знайти АД.
Трикутник АОБ рівнобедрений, тому що АО і БО – це радіуси одного і того ж самого кола. Ми провели ОК перпендикуляр до АБ, отже, висоту даного трикутника. А ми знаємо, що в рівнобедреному трикутнику висота є і медіаною. Тобто АК буде дорівнювати КБ і буде дорівнювати С, що ділиться на 2. Точка К – середина АБ. Трикутник АО1Б також рівнобедрений. Так як К середина АБ, то О1К його медіана, а отже висота і бісектриса. Тому кут АО1К буде дорівнювати альфа на 2. Далі розглянемо прямокутний трикутник АО1К. Із цього трикутника АО1К, кут К в нього дорівнює 90 градусам. З цього трикутника ми знайдемо О1К. Це катет, АК також катет, вони пов'язані через тангенс. Тому ми запишемо, що тангенс альфа на 2, тангенс кута АО1К – це відношення протилежного катета АК до прилеглого катета О1К. Тому звідки О1К, для того, щоб його знайти, ми маємо АК помножити на 1, це буде АК, і потім поділити на тангенс альфа на 2. АК у нас С на 2, і ми ділимо на тангенс альфа на 2, тобто множимо на обернений дріб одиниця на тангенс альфа на 2. В результаті маємо С, що ділиться на 2 тангенс альфа на 2. Можемо залишити в такому вигляді, але одиниця на тангенс альфа на 2 – це котангенс альфа на 2. Тобто можна записати як С на 2 котангенс альфа на 2. Отже, ми знайшли О1К. У нас є відрізок ОК. Тому з прямокутного трикутника О1ОК, тут уже кут О дорівнює 90 градусам, з цього трикутника ми знайдемо ОО1, катет. ОО1 – це корінь квадратний із О1К в квадраті мінус ОК в квадраті. Тобто ОО1 корінь квадратний. О1К, от у нас, підносимо до квадрату, будемо мати С в квадраті на 4 котангенс квадрат альфа на 2 і мінус ОК за умовою D, тобто мінус D в квадраті. Ми знайшли ОО1. Ну, що можна ще зробити? Тут можна Звести до спільного знаменника і винести з-під кореня. Тобто, якщо я зведу до спільного знаменника 4, то буду мати c в квадраті котангенс квадрат альфа на 2 мінус 4d в квадраті. Ну, винесемо з під кореня 1 четверта, значить, будемо мати 1 другу. Отже, 1 друга, що множиться на корінь квадратний c в квадраті котангенс квадрат альфа на 2 мінус 4d в квадраті. Це ми знайшли ОО1, висоту нашого циліндра, а по довжині вона дорівнює АД. Таким чином ми маємо все для того, щоб знайти пряму площу прямокутника. Отже, S буде дорівнювати АБ, АБ у нас С, і далі ми множимо на АД. Тому в результаті маємо 1 друга С, корінь квадратний, С в квадраті котангенс квадрат альфа на 2 мінус 4d в квадраті. Площа нашого перерізу.